Розмовляють подруги. Твій на роботу ходить? Ходить. Я теж свому на проїзд не даю. Тату, а чому у цукерок шелесткі обгортки? А це, синку, щоб усі чули, як мама худне. Злива, стукіт у двері. Чоловік відкриває двері, а там теща. Що ви в таку погоду робите на вулиці? Ідіть додому. У дитинстві весь одяг нам купували батьки, тому ми не переймалися, як нам вдягатися. Але коли дивишся на дитячі фотографії, розумієш, що наші батьки теж не переймалися, як нас вдягати. Ніколи не розуміла побажання багатого тобі чоловіка. Навіщо мені посередник між мною і грошима?